Держава Вануату як ілюстрація глибини катастрофи українського народу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити певний дуже яскравий приклад. Принаймні для мене він виявився дуже яскравим, і він надзвичайно гарно підкреслює те все, що в нас відбувається, те все, як живуть українці, як живе Україна, як нас добивають, знищують, і вже, я б сказав, навіть не дуже то і приховано. Але розпочнемо ми з держави Вануату. Мало хто це знає, де вона розташована. Я щось по пам'яті знав, що там десь біля Австралії. Ну і справді, вона дійсно розташована біля Австралії. Зараз я зроблю таку маленьку довідку з Вікіпедії, з джерела мудрості нашого часу. Вануату. Офіційна назва Республіка Вануату. Острівна тихоокеанська держава в Меланезії. Межує на півночі з територіальними водами Соломонових островів, на заході з економічною зоною Австралії, на південному заході з територіальними водами Нової Каледонії, на сході з територіальними водами Фіджі. Протяжність прибережної смуги дві тисячі п'ятсот двадцять вісім кілометрів. Розташована на вісімдесяти трьох островах архіпелагу Нові Гебриди. Загальна площа суші дванадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять кілометрів квадратних. Населення Вануату майже триста тридцять шість тисяч чоловік. Ну, зараз вже, мабуть, трошечки вище, тому що в них населення, як це не дивно, з року в рік зростає. Власне, на заставку до даного відео я взяв е- фотографію місцевих жителів, жителів Вануату. Це дійсно їхня фотографія, те, як вони живуть. І для того просто, щоб ви оцінили. Хто кому, так би мовити, папуас. Знаєте, в нас ще з часу Радянського Союзу такі зневажливі порівняння з'являлися там. Дуже насправді хотіли принижувати інші народи московити, і не тільки вони. Ну, але там не ту країну назвали Гондурасом, або ми ж не папуаси якісь і так далі. Так от, я зараз хочу зачитати деякі дані стосовно економіки цієї республіки Вануату. Основа економіки – сільське господарство, кокоси, кава, какао і виробництво копри. Розвинуте рибальство і тваринництво. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року йде видобуток марганцевої руди. Основними продуктами експорту є копра, морожена риба, кава, марганець, деревина, м'ясні консерви. Грошова одиниця – австралійський долар і новогебридський франк. Національна валюта – вату.
Ось така зараз інформація. Мінімальна зарплата республіки становить двісті шістдесят доларів. Мінімальна зарплата в Україні менше двохсот доларів, вісім тисяч гривень, а зараз курс там майже сорок дві гривні. сімдесят чотири відсотка лише в віці від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років є письменними. Вкрай низький рівень медицини. І незважаючи на це, за останні тридцять з лишнім років населення Республіки Вануату фактично збільшилось в два з половиною рази. Живуть вони вкрай важких умовах, достатньо багато працюють, правда, теплий клімат, сейсмічна активність, постійні землетруси, там ще щось, правда, невеликої амплітуди. Середня зарплата Вануату близько шістсот десять доларів. На малих підприємствах з кількістю до ста чоловік середня зарплата збільшується до дев'ятсот одинадцяти доларів. Середня компанія з числ-, з кількістю людей від ста пропонують середню зарплату тисячу сто п'ятнадцять доларів. Великі підприємства, ну їх там, правда, зовсім небагато, ті, в яких більше двохсот п'ятдесяти людей, пропонують середню зарплату понад тисячу чотириста двадцять доларів. В бюджетній сфері середня зарплата складає вісімсот десять доларів. Держава, в якій навіть серед молоді до двадцяти чотирьох років двадцять шість відсотків людей неписьменні. Рівень медицини надзвичайно низький. Єдине, що вони продають, це продукти сільського господарства. Так, кава вона якийсь прибуток приносить, але який? І кава там не на першому місці. Ну, я, власне, все прочитав. Ходять на бедрених пов'язках і мають рівень доходу і рівень забезпеченості вищий, ніж в Україні. В Україні, яка мала третій ядерний запас, яка належала до шести чи до семи держав так званих космічних. В нас рівень вищої освіти один із найвищих в світі. І не вся ця освіта насправді фейкова. Спеціалізована освіта в нас дійсно цінується, за кордоном високо цінується. Технарі українські дуже цінуються, айтішники цінуються і не тільки. Винаходів дуже багато українці роблять. І якась республіка Вануату, яка не має нічого, не має ніяких сировинних покладів, із сировинних покладів тільки марганцева руда, живе краще, ніж ми. А в нас зосереджено чотири відсотки світових корисних копалин.
двадцять шість відсотків молоді неписьменна. Чим вищий вік, не будемо там розглядати, тим більша кількість неграмотних людей. Ви розумієте, що, що взагалі відбувається? Люди в набедрених пов'язках, які там огорнуті травичкою, скажімо так, живуть краще, ніж українці. Зате ми дуже любимо поспівати гарних сумних пісень, порозказувати, які ми древні, які величні були наші предки. Я не заперечую, я пишаюся нашими предками, я дуже люблю історію мого українського народу. Тільки чи достойні ми наших предків, якщо Республіка Вануату живе краще від нас, не маючи жодних сировинних запасів, виживаючи на вісімдесяти трьох островах, дванадцять тисяч кілометрів квадратних. І вони розмножуються, збільшуються, вони панують на своїх землях. Так, ці землі набагато менші, ніж в Україні. І не такі багаті. Але живуть вони багатше і краще від нас. То що з нами не так? Яка причина того, що аборигени Вануату живуть краще, ніж ми? Справді, от яка причина? Ми можемо звинувачувати і потрібно звинувачувати все наше політичне керівництво. Безумовно. А ми з вами? Що ми з вами зробили? Що ми з вами готові зробити, щоб змінити цю ситуацію? Чи нічого не готові? Чи загнані в пастку між зовнішнім ворогом Путіном і внутрішнім ворогом олігархічною системою просто будемо ау, спостерігати, а що? А нічого. Поки внутрішній ворог розпродає все наше національне багатство. Ну, правильно. А для чого місцевим українським папуасам мати свою землю, мати свої надра? Не треба. Чому? Найнята робоча сила. Рабами на своїй землі. Своїй та вже не зовсім своїй. Хоч ніби і за неї лиється свята українська кров, але ну вже ж вона не зовсім своя. І коли говорять там, треба відвоювати Луганську область, Донецьку область, це ж наша земля, ну це наша земля, звичайно. Тільки кому насправді належить земля в Львівській області, в Житомирській області, в Київській області? Нам, українцям, чи комусь іншому? Що має відбутися, щоб ми стали прагматиками і задавали очевидні запитання? Якщо в нас такі багатотрильйонні багатства, то чому ми живемо бідніше, ніж аборигени з Вануату? Нехай вони живуть дуже добре, нехай живуть сто років, нехай розмножуються на своїх землях, нехай реалізовують своє життєве призначення в рамках нашої людської цивілізації. Тут питання до них претензій жодних, навпаки, я з симпатією ставлюся. Мені мене завжди цікавили інші народності, інші острови, географія там і так далі.
Питання до нас, якщо ми такі розумні, чи, можливо, ми не настільки розумні, і треба признатися. Нас на кожне, майже на кожній кухні свій експерт сидить з політики, з економіки. Правда, повторює він переважно ту саму дурню, яку йому вкладають різні наші недожурналісти, недоексперти і антиукраїнські політики. Але ж всі в усьому розбираються, і всі такі древні, і такі працьовиті. А живемо в глибокій... Ех. Ну, власне, як ілюстрація. Думаю, ілюстрація вона вдалась. Ну, особисто для мене ці образи дуже-дуже яскраві. А для вас? А вкажіть, яку причину, до речі, це цікавий експеримент, а яку причину нашого поганого життя ви б поставили на перше місце? Або декілька причин, але в порядку спадання за своїм впливом на наше життя, на той прихований геноцид українського народу, який вже місцями став відкритим, який зараз відбувається. Ось такий мій коментар. Коментар невеселий. Прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Якщо українці не будуть організованими, то ми не те, що не дорівняємося в своєму рівні життя до аборигенів Вануату, а ми просто зникнемо раніше чи пізніше. Ну, в резерваціях будемо співати сумних пісень, вдягати вишиванку. Вивіска «Україна» збережеться, але без українського змісту. Чи має зміст Україна без українців? Або Україна, якою керує хтось, але не українці. Влада – це інструмент в конкретних руках. Задумайтесь над цим. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.